Привіт! Вітаю всіх, хто вперше на моєму каналі. Я Наталія, і сьогодні легко і невимушено про серйозне, про те, як встановити взаємні стосунки, з чого почати, перші кроки. Я думала, для кого буде корисне це відео? Мабуть, для людей віком 20+ або 25+. Хоча потім зрозуміло, можливо, ми всі маємо свої певні особливості. І сьогодні саме про навичок комунікації. Адже що мене спонукало записати це відео? Я в минулому педагог і зустрілася випадково на вулиці з хлопцем, якого я раніше навчала. І він зараз у відносинах, проте поділився, як йому важко було встановлювати ці відносини, бо він не мав досвіду, він не знав, як себе поводити. І ось так він абсолютно щиро, без деталей поділився і наштовхнув мене на те, що ця тема дуже потрібна. Про неї слід розмовляти, слід давати якісь, ділитися досвідом, а люди вже, комусь знадобиться, комусь ні, комусь підходить, комусь ні. Так працює це. Отже, любі друзі, для того, щоб підготувати себе до відносин, а ми маємо підготуватися. Як спортсмен готується до якогось змагання, так і людина має спершу підготувати себе до відносин, якщо ви їх прагнете. І перше, яку пораду, або навіть не пораду, а завдання я хочу вам дати, це починайте спілкуватися. Просто починати спілкуватися з протилежною статтю, з будь-якими дівчинами, хлопцями, без усяких натяків, не з метою зав'язати стосунки, а просто дружнє, щире спілкування для того, щоб перше, усунути ось ці блоки, які вам заважають вільно спілкуватися. По-друге, щоб відчути себе самодостатньою людиною, тому що коли ми спілкуємося, ми десь пожартували, і ми такі задоволені, ми такі класні, з нами легко спілкуватися. Тобто просто, щоб навіть отримувати задоволення від самого себе. Це дуже класний тренажер. Просто починати спілкуватися з протилежною статтю. На роботі це можуть бути як робочі стосунки, звісно, вам завжди буде про що поговорити. Ну так і десь обговоріть відпустку, обговоріть якісь там погоду, будь-які такі легкі, невимушені теми, які ми завжди можемо підтримати один з одним. Якщо ви знаходитесь в публічному місці, наприклад, кафе, Абсолютно зараз легко можна попросити будь-яку людину сфотографувати себе, якщо ви одна або з подругою. Попросіть хлопця, якщо ви дівчина, або компанію хлопців, да, щоб вас сфотографували. Абсолютно невимушене спілкування, без усяких натяків. Подякуйте, скажіть, що ви відпочиваєте, побажайте гарного дня їм. Тобто без усіляких абсолютно таких натяків на щось, просто ось таке дружнє спілкування. Якщо ви знаходитесь вдома, зараз дуже багато людей спілкуються через соцмережі. Так само ви можете почати спілкуватися з дівчиною або з хлопцем, з людиною протилежної статі в соцмережах. Проте не треба робити якісь незграбних компліментів щодо зовнішності. Так, дуже, на це попадаються іноді хлопці, коли хочуть зробити якийсь комплімент. Ні, для першого знайомства або спілкування це не буде дуже вдало. Краще прокоментувати якусь фотографію, яка зроблена гарна композиція, наприклад, або цікаве місце, або локація якась класна. Прокоментуйте, спитайте в коментарях, щось про цю локацію, про це місто. Скажіть, що ви там були. Якщо дійсно були, не вигадуйте нічого. Тобто, коли ви починаєте спілкуватися з людьми протилежної статі, ви знімаєте ось цей блок, вам легко комунікувати, ви легко знаходите теми. Ось для цього нам потрібен ось цей десяток людей принаймні. От просто поставте собі за мету поспілкуватися, знайти теми з десятком людей. І ви побачите, як вже там на восьмому, дев'ятому, на дев'ятій чи восьмій людині вам вже буде легко, ви взагалі будете легко вести бесіду. Навіщо нам це потрібно? Крім навичок спілкування, ми ще налаштуємося на вібрації протилежної статі. Це дуже важливо. Тобто ви відчуєте ось ці вібрації протилежної статі і відчуєте різницю між дівчиною та хлопцем. Тобто у нас по-різному працює мозок. Якщо дівчина, коли ми ведемо бесіду, у нас, наприклад, якщо ми задаємо питання, ми очікуємо приблизну відповідь. А коли ми починаємо спілкуватися з протилежною статтю, ми бачимо, що іноді, ці відповіді абсолютно, абсолютно відрізняються від тих, які ми передбачали. Тобто таким чином ви Підготуйте себе до того, що ми абсолютно різні. У нас по-різному працює ось ці логічні якісь зв'язки, по-різному налаштовані навички наше спілкування. Ми інакше мислимо. Ну, це абсолютно нормально. Це абсолютно нормально. Проте вам буде цікаво. Ось це як дослідження таке. Спілкуйтеся заради того, щоб ось це невеличке дослідження провести на практиці. Це дуже цікавий досвід. Це ось з цього приводу. І таким чином, по-перше, ви покажете Всесвіту, що ви готові. Ви готові до спілкування принаймні. Ви готові зав'язати принаймні дружні відносини. І таким чином обов'язково відбудеться десь якась ситуація, в якій ви відчуєте свою людину. Проте ви тоді вже будете готові легко зав'язати бесіду, готові легко налаштувати ось цю комунікацію. Тобто ось цей такий тренажер буде дуже корисним для вас. Переслухайте це відео ще раз і зрозумійте, що я мала на увазі, що нам потрібно спілкування для того, щоб бути готовим тоді, коли наша людина з'явиться на горизонті. І для того, щоб взагалі краще зрозуміти чоловіків та жінок, зрозуміти один одного. Взагалі, якщо ви працюєте десь в колективі, де дуже багато людей різної статі, то спілкуйтеся просто так, невимушено спілкуйтеся з різними людьми, як зі своєю статтю, так і з іншою. І ви відчуєте ось цю різницю, ви налаштуєте свої вібрації на протилежню стать. Ось такі мої невеличкі поради. І взагалі, коли ви прагнете відносин, задайте собі питання, навіщо ви їх прагнете? Це має бути виключно з позиції любові, обміну взаємообміну енергіями. Тобто випити чашку кави, поспілкуватися, подивитися якийсь фільм цікавий. Ну, тобто, ось такі легко для кохання. Ну, тобто, ось такі має рухати вами кохання, кохання, радість, щастя, радість від спілкування, а не якісь там речі покращити своє матеріальне становище за рахунок когось. Ну, на кшталт там, да, знайти якогось там чоловіка, щоб він сплачував якісь ваші там забаганки. Ну, це провальна ідея. Все має бути з позиції кохання, і відчуйте, що вам самим цікаво з вами. Коли ви відчуєте, що ви така цікава людина, то ви будете легко вести діалог з іншими людьми.
Ви будете знати, що ви цікава. Вам цікаво з самим собою. Ось займіться тим, щоб розвивайте ось цю легкість в собі, невимушеність. І, до речі, коли ми знайомимося, розмовляємо з людьми протилежної статі, ось не хвилюйтеся про те, там, нафарбована ви, ну, якщо я дівчина, да, там, наприклад, як ви виглядаєте. Це взагалі не первинне. Первинне – це ваша щирість. І для хлопців також це. Будьте щирими, нічого не вигадуйте. Завжди, як, ну, правда, вона є правда. Навіть, ну, там щось спитає, ну, скажіть, а я зараз ось так тренуюся спілкуватися. Ось такий у мене тренажер. Мій психолог мені порадила спілкуватися. Посмійтеся разом. Це класно, це так розвантажує і зближує, до речі. Будьте щирими, не вигадуйте нічого, не притягуйте за вуха ці теми для розмов. Розмовляйте на те, що вам дійсно цікаве. Ну, сподіваюся, вам було це відео корисне. Я не знаю, чи попала я в ту аудиторію, якій ця тема буде цікава. Дайте мені, будь ласка, знати, або поставте лайк, або напишіть коментар, бо цікава ваша думка. А я бажаю всім щастя, кохання і кохання до самого себе. Відчуйте ось цю вібрацію кохання в собі. І коли ви будете випромінювати ось це кохання, коли ви будете вміти комунікувати з самим собою, з протилежною статі, обов'язково. В той самий момент, коли ви вже не будете навіть думати про це і не будете очікувати, ваша людина притягнеться до вас обов'язково. Довірте це Всесвіту. Бажаю любові вам. Історія в тему, по скриптом згадала. Одного разу під час уроку дитина була в класі 6 чи 7, не пам'ятаю. І я йду, і дівчинка плаче. І я злякалася, що сталося. Я підходжу, кажу, що сталося? А вона каже, через двійку по самостійній роботі. І мені аж відлегло, я злякалася, що щось таке погане. Я кажу, слухай, дитина, двійка з математики – це не важливо. Ми сьогодні повторимо, все буде добре. Головне, щоб ти на 12 заміж вийшла. Ось так я щиро це сказала. Вона заспокоїлася. Минуло років 10-12. І мене через багатьох людей знайшла її бабуся.
Розповіла іншим людям цю історію, як я побажала її дівчинці вийти заміж на 12, і вона мені подякувала, що вона так це запам'ятала, і вона дійсно вийшла заміж на 12. Мені так було радісно за цю дитину, і так ви бачите, як вона взяла ось цю мою, ну, шутка це була в той момент, а вона її взяла як настанову і дійсно засвоїла урок на все життя. Саме те, що було потрібно саме для неї. Отже, бажаю вам всім вийти заміж та одружитися на 12. Живіть своїм щасливим життям в коханні, щасті, любові, радості і мирі, звісно. Обіймаю.